Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас у новому влозі. І, як ви вже зрозуміли, ми наразі тусуємося в кафе з колекцією машин. Деякі з них, до речі, можна придбати, якщо у вас достатньо грошей. І взагалі ми поїхали туди, тому що моя подруга дуже сильно любить ретро-машини, і в цілому вона є фанатом Формули 1, тому так. Ну, я тут, власне, чилила зі своїми улюбленими машинками теж. А потім ми поїхали також в Japanische Garten в Дюссельдорфі, тому що там доволі класні фотки можна поробити, але насправді ціллю була зовсім інша точка. Ми потім пішли до гліцинії, яка на той момент квітла, і це дуже крута точка для фотосесій, і в цілому просто прийти туди посидіти на лаві дуже класно, тому раджу. Я не знаю, навіщо я це зробила, але окей. В цілому, в період цвітіння гліцинії можна її багато де побачити. Наприклад, в Мюнстері, в ботанічному саду також є гліцинія, але її там не так багато, як конкретно ось тут, в Дюссельдорфі, в цьому парку. Типу, це настільки гарно, і подивіться, вона така величезна, тут прям грони були, вона в мою долоню не поміщалася, і мені дуже сподобалося, що там були різні види гліцинії, тобто вони всі були реально різних сортів. І це дуже круто. Також там, як завжди, тусили гуси чи качки, я не знаю, що це таке. Отож, мені дуже сподобалось там. Сука, кончений шайсебан. І як ви вже зрозуміли, без пригод не обійшлось того дня. Типу, це нічого нового. Да. Але такого у мене ще не було. Крінжа. Це все ти. Це ти приїхала. Додому ми таки добралися, але наступного дня. І також ми відвідували маркет книжковий, і, власне, там ми знайшли ось таку мангу. І також я бачила там мангу по монологу травниці, я якраз дивилась те аніме. І в цілому хочу сказати, що доволі багато класних книг там було, я собі, до речі, декілька придбала. І, власне, німці дуже люблять трилери, тому якщо ви ходите на такі маркети, їх там буде реально дуже багато. А це містік містер Кар, який вирішив, що сьогодні він зі мною товаришувати не збирається, тому да.
На тобі. А що ти граєшся?
Взагалі, цей та інші коти живуть на фермі, і коли я проходжу повз, звичайно, що я їх тіскаю, але реально того дня щось він був не в настрої, чи я не знаю, що з ним сталося, <laughs> тому він був дещо агресивненький, так би мовити, але окей, трапляється. Також я часто ходжу, власне, гуляти в ось таке місце, по суті, там просто поля, і справа від мене тусуються олені.
Їх там троє живе. І також, як ви можете помітити, я набрала нових книг в боксі для обміну книгами. Такі бокси, в принципі, всюди є, туди можна поставити книжку, звідти можна взяти книжку. Тому мені дуже подобається така практика. Звичайно, їх читаю, потім відношу назад.
Let's go. Let's go.
І також в Кельні на вокзалі ми знайшли ось таких капібар. Вони продаються в магазині Нану-Нана, мені здається. І ми сходили поїсти рамен. Я взяла собі рамен з креветкою. Соня, мені здається, взяла собі звичайний з куркою або з тофу, я не пам'ятаю, якщо чесно, але там доволі смачно готують. Це буквально на вокзалі теж знаходиться, я не пам'ятаю назву. А ще недавно там поклеїли ось такі шпалери з плакатами аніме. Мені дуже подобається цей вайб. В цілому там можна також придбати bubble tea або іншу їжу. Але отож, доки я намагаюся відкрити чи поламати свої палички, я розповім вам, навіщо ми приїхали в Кельн. Я хотіла показати собор кьольнський, і також ми поїхали подивитися на приватну колекцію Шумахера. Так, в Кьольні є місце, в якому відведено спеціальне місце для такої колекції, тому що Соня дуже сильно любить Формулу 1, і їй було дуже цікаво подивитися на ці всі боліди, тому ми поїхали.
Сподіваюся, не траванусь. Чого це? Нічого. <laughs> Задуває. Ці, короче, згагі спогади.
Ситуація сюр.
Соня, він хоче злизати пол.
Не надо.
Все, давай, кш-кш-кш. Що робиться собралася? Якщо у вас виникло питання, що сталося на минулих кадрах, то у мене випав йогурт з портфелю і, власне, все запачкалося цим йогуртом, тому ми попросили кота допомогти. І в цілому я дуже часто роблю букети, тож я зібрала ось такі троянди. І в моєму саду також часто тусуються білочки. Я інколи їх навіть споглядаю ось так. І це вже, напевно, стає новою традицією в кожному влозі робити певний unpacking. Так, мені прийшли деякі, деякі товари, які я замовила, це ще не все. І якщо ви запитаєте мене, навіщо мені це все, то я хочу зробити творчу фотосесію чи, я не знаю, якийсь типу косплей на русалку. І у мене є певна ідея, тому я позамовляла деякі аксесуари, також я замовила типу як корону. Я не знаю, чи це <laughs> насправді можна назвати короною, але окей. І я також замовила ще вушка, такі типу як для русалки, але вони мені ще досі не прийшли, тому я чекаю на них. Також у мене є голуба перука, але я досі не впевнена, чи хочу я фотографуватися саме в ній або з своїм натуральним, власне, кольором волосся. Тому побачимо. І також я замовила стікери, там є наклейки для нігтів і дуже багато аксесуарів, я би так це назвала. Окуляри я замовила такі, як у мене вже колись були, тому що мої поламалися. Після, я не знаю, скількох років носіння їх вони тріснули, і мені довелося їх викинути. А нові, власне, замовила, тому що мені дуже подобається ця модель. І дуже багато ось таких конкретно аксесуарів підвісок на шию, тому що мені дуже подобається такий стиль останнім часом. І я замовила також для своїх плать, де відкриті плечі, ось таку штучку. Вона дуже гарно виглядає, як ви можете помітити, тому єп. Також мої подруги мене назвали сорокою, тому що <laughs> мені подобається замовляти все, що блистить, і фактично я не можу це заперечувати, але мені дуже подобається збирати різні аксесуари, і у мене насправді зараз вже дуже багато різних сонцезахисних окуляр теж, але я не всі їх ношу конкретно в повсякденному житті, і саме ця модель мені найбільше підходить для повсякденного життя. І, власне, ось для клейки для нігтів, тому що я сама вдома роблю собі нігті. І ось така штучка також мені прийшла.
Це, типу, така прикраса, яка носиться як на шию, так і можна одягати і на талію. І, типу, на талії, коли вона знаходиться, її можна носити, якби, типу, там, де у вас живіт знаходиться, або як на спину. Типу, вона по-різному носиться, тому, оскільки ця штука дуже універсальна, я її вирішила замовити, і мені вона дуже сильно сподобалась. А тут, власне, я починаю розпаковувати ось цю корону. І ось ці мішечки, які ви можете помітити збоку, я поки що не відкривала, тому що там є ось ці, власне, вісюльки, і я поки що не хочу <laughs> відкривати, тому що, я думаю, ви розумієте, що потім воно буде постійно звісати, і це дещо незручно, тому я хочу зробити це вже для фотографій, власне. І потім, можливо, я їх буду теж якось запаковувати чи закручувати, тому що це дуже незручно, як ви можете зрозуміти. Мені дуже сильно подобається, якщо чесно, я очікувала дещо гірших матеріалів, але, в принципі, вона доволі круто виглядає, її можна використовувати для любих творчих проєктів, тому я реально задоволена дуже сильно цією короною. І також мені прийшла ще одна посилка. Там я замовляла плечики, і мені вони були потрібні, тому що мені хотілося якось розгрузити дещо свій гардероб і просто помістити всі мої блузи і плаття на окремі плечики, тому що зараз у мене, наприклад, на одному плечику було дуже багато одягу, і я не могла зрозуміти, що у мене взагалі є. Тому я замовила ось такі рожеві, вони, типу, як бархатні, плюшеві, я не знаю. Тобто доволі класний матеріал, вони мені дуже сподобались. І я сподіваюся, що вам сподобався цей влог Тиці та Лукаса. Підписуйтесь на мій канал і bye-bye!